Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему посуд, dishes, а також пограємо в ігри і відгадаємо загадки. Слухаємо і повторюємо за мною.
Посуд – dishes, чашка – cup, стакан – glass, блюдце – saucer, чайна ложка – teapot, кастрюля – pan, тарілка – plate, виделка – fork, ложка – spoon, ніж – knife. А зараз давайте відгадаємо загадки про посуд. Не кастрюля і не ковшик, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що це? Тарілка – plate. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушка. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Чашка – cup. То холодним, то гарячим, вдома кожен мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Чайник – kettle. Давайте пограємо в гру, що стоїть на столі. На столі стоїть on the table is чашка cup. On the table is тарілка plate. On the table is блюдце saucer. On the table is чайник kettle. On the table is кастрюля pan. On the table is сковорідка frying pan. On the table is стакан glass. On the table is ложка spoon. On the table is виделка fork. On the table is ніж knife. Молодці! The lesson is over. Goodbye.